Ані шістнадцять років. Понад рік вона активна учасниця посткросингу. За цей час отримала кілька сотень листівок із понад п'ятдесяти країн світу. Хобі без кордонів дівчину надихає і збагачує.
Спілкування з людьми з інших країн, яких ти не знаєш, ну, там є люди шістдесят, сімдесят, ну, зовсім не твоєї вікової категорії, ти в житті, ну, не уявляєш, що ти з ними би спілкувалася, бо це там є різні науковці, люди, які чимось займаються цікавим. Зараз я, наприклад, переписуюсь постійно із е, жінкою, яка працює в е, зоопарку волонтером. І, ну, коли я б ще в житті змогла поспілкуватися з людиною, яка працює в зоопарку?
В Україні зареєстровано понад двадцять п'ять тисяч посткросерів. Аня вирішила, що їх має стати ще більше, зокрема і в Ужгороді. Відтак виникла ідея провести майстер-клас для усіх охочих і розказати, що таке посткросинг та як ним займатися.
Долучилась до майстер-класу, бо донька брала участь в проєкті, де підлітки малювали свої відчуття під час війни, от що вони почувають, і запропонували з їх малюнків зробити листівки і спробувати таку нову практику, як посткросінг. Це зовсім нове, ми за це чули, але не знали, що є в Ужгороді, і цікаво дуже спробувати.
Допомагала Ані все організувати подруга.
Я більше займалася самим і реєстраційками. Е, Також буду фотографувати для якогось фідбеку потім. Я думаю, це найбільше про емоції, про спілкування з різними людьми, з різними класами, тому що зазвичай підлітки спілкуються лише з підлітками, а дорослі з дорослими. А тут буде так, що і підлітки з дорослими, і дорослі з підлітками. Це якийсь культурний обмін.
А ще ідею дівчини підтримала Тетяна Смріга, авторка та реалізаторка численних заходів в Ужгороді, в тому числі для дітей та підлітків.
Мені дуже подобається, коли е, якісь невеликі локальні ініціативи е, самі підлітки можуть реалізовувати, тому що це дає їм і впевненість в собі, відчуття своєї сили, відчуття своєї важливості. А для нас усіх це розвиток, тому що це, це люди, які йдуть за нами і е, які будуть формувати життя міста, е, області, країни.
Дівчата все підготували самостійно, знайшли комфортний простір, власниця якого пообіцяла, що й надалі тут проводитимуть різні соціальні заходи.
Концепція самого закладу була створена якраз для того, щоб проводити такі різноманітні культурні, освітні, соціальні заходи. В нас також є тут своя бібліотека. Ми плануємо з осені починати різні заходи і під тематику запрошувати гостей.
Учасники майстер-класу не лише дізналися історію посткросингу, а й відправили свої перші листівки, причому ексклюзивні – це малюнки учасників проєкту «Чути дітей», де вони зображали свої відчуття під час війни. Тож ці історії у вигляді листівок тепер розлетяться у різні кінці світу.